Понад дві тони товстолоба строкатого та товстолоба білого випустили у Дніпро. Зарибок екземпляри в середньому вагою по двісті тридцять грамів придбали промислові рибалки. Поновлювати запаси водних ресурсів необхідно, адже з кожним роком їх стає все менше, вважають підприємці. Як це було, далі у сюжеті. Ні вітер, ні дощ не стали на заваді. Працівники риборозплідного підприємства неводом виловлюють дволітку зі ставків, щоб потім випустити її у Дніпро. Цей вид риби самостійно не розмножується. Для цього потрібні відповідні умови.
Риба вже в неводі. Зараз грузимо її на автомобіль. В неводі близько шести тонн, ну, зариблюємо сьогодні дві тисячі чотириста сорок. Природнім способом він не розводиться, не підходить йому температура води і проточність води йому потрібна для того, щоб природньо нереститися у річці.
Цей вид риби обрали, бо вона добре бореться зі цвітінням води, розповідає працівник риборозплідника Олексій Громенко. Чоловік працює тут більше п'ятнадцяти років, тому знає, про що говорить. Крім того, риба потребує постійної уваги. Наразі підприємство готується до зимівлі.
Спочатку ми його виловлюємо із верхніх ставів, із великих, там п'ятдесят, сто, сто гектарних, і потім присаджуємо ці зимували. Тут вона сидить ці, цілу зиму, а весною вже потім вже її виловлюємо на зариблення, ну, своїх ставків і Дніпро. Ну, то таке. Що зараз на даний момент ми будемо держати на Дніпро, зариблення Дніпра, товстолоба, приблизно дві з половиною тони. Ну,
А скільки це десь особин?
приблизно десять тисяч вісімсот шістдесят дев'ять штук.
Рибу вже завантажили у резервуар для перевезення. Їдемо безпосередньо до Дніпра. Водій автомобіля заїхав у річку, щоб випустити товстолобів. Олег Шуть – директор рибодобувного підприємства. Він один з користувачів Кременчуцького водосховища, коштом якого сьогодні зарибили Дніпро.
Всі користувачі на Кременчуцькому водосховищі мають зариблювати це водосховище для того, щоб підтримувати наявність риби у Дніпрі. Зазвичай ми зариблюємо три відсотки від загального вилову підприємства.
Попри військовий стан та негоду, робота зроблена, підсумовує виконуючий обов'язки директора риборозплідного підприємства Олександр Тихонов.
Незважаючи на військовий стан, незважаючи на те, що немає світла, незважаючи на те, що йде дощ, <laughs> ми виконали це, відбулося зариблення дві тисячі чотириста сорок два кілограма з середньою наважкою двісті тридцять грам. І це е, приблизно десять тисяч шістсот е, екземплярів риби товстолоба. Товстолоб являється, ви вже знаєте, що це біологічний меліоратор. Таким чином ми підтримуємо Екологічну становище нашого Дніпра, тобто Кременчуцького водосховища.
Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».